Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі Без фанатизму. З вами Настя. І сьогодні у нас з вами розпочинається шостий день челенджу на прес. Це ефективні та швидкі тренування, які займуть вас всього 8 хвилин. Тож, поїхали! І перша вправа у нас з вами бокова планка з підйомами тазу. Відразу поясню, ми з вами стаємо на лікоть, лікоть чітко під плечем, ноги витягуємо повністю рівненькі. Ми робимо крок правою ногою перед лівою, ось таким чином. Руку тримаємо на талії, на вдих опускаємось трішечки вниз, ніби хочемо торкнутися стегном килима, на видих робимо поштовх тазу догори. Ось такий динамічний у нас з вами буде рух. Нагадую, 45 секунд роботи, 15 відпочинку. У нас з вами таймер. Готуємось. І поїхали. Робота. Догори. На видиху. Найбільше ми будемо відчувати косі м'язи живота. Робимо гарний поштовх. Супер. Видих догори. І ще працюємо 25 секунд. Стараємось достатньо динамічно працювати. Видихом догори. Сідниця може торкатися килимочка, але краще трішки її типа, в повітрі тримати, знаєте? І видих. 10 секунд. Догори. І є. Супер. Зміна сторони все ж те саме на інший бік. Лікоть під плечем. Готуємось. Руку тримаємо на талії. Ліва ніжка попереду, права. І робота. Таз вниз, догори. На видиху. Гарненький робимо поштовх, скорочуємо м'язи живота. На видиху. Супер. І гарний поштовх. Дихаємо. На видих. 23 секундочки. І ще. Вище таз. Більше догори. 13 секунд. На видиху. Ще. 6 секунд. І супер! Перевертаємося в планку на рівних руках, і ми з вами з положення планки підтягуємо праву ліву ніжку, робимо ніби крок, стаємо таку літеру П, повертаємось в вихідну точку. Крок права, ліва, назад. Поїхали. Робота. І назад. Долоні під плечем, живіт підтягнутий, спина рівна. Назад. Права, ліва, назад. Крокуємо права, ліва, назад. Живіт підтягнутий, спина рівна, пам'ятаємо про це. Не провалюємось. І крокуємо. Перед собою. Назад. Перед собою. І назад.
Коліна не торкаються килимочка, вони в повітрі. 10 секунд. І назад. Перед собою. І ще. Супер. 3 секунди. Є. Перевертаємо з вами на спину. І працюємо ось таким чином. Ми почергово з вами піднімаємо праву ліву ніжку і робимо ніби такий хлопочок перед собою. Поїхали. Робота. На видиху. І догори. На видиху. Змінюємо праву ліву ногу. Гарно відриваємо лопатки від килимочку. Є. Ще догори. Супер. Видих, вдих. Ноги роблять невелику амплітуду, ми стараємось більше відривати лопатки від килимочку. На видиху. Ще. Наверх, вниз. Видих, вдих. І робота. Є. Супер. Права, ліва. 10 секунд. Відчуваємо гарно м'язи живота. І ще. Супер. Є. Руки за головою і скручуємось в центр, і ми трішечки ніби навіть відриваємо таз від килимочку, підтягуємо коліна до себе. Одночасно зі скручуванням підтягуємо коліна до себе. Поїхали. На видиху. Ноги у нас рівні, лікті ми трішки закриваємо при скручуванні, відкриваємось, лягаємо на килимочок. Наша задача відривати гарно лопатки від килиму і підкручувати таз, ніби назустріч до себе. І тут гарно палає пресик. На видиху. Ще. Видих, вдих, видих, вдих. І працюємо догори. П'ята вправа. Видих. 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 І ще. Супер. 8 секунд. Видих догори. І 2, 1. Зміна вправи. Руки ховаємо під сідниці, ноги опускаємо трішки вниз. І тут ми працюємо ногами ніби ножиці. Схресно. Права, ліва нога зверху. Поперек притиснутий до килимочка, між попереком і килимом немає простору. Є. Поїхали. Схресно. Ніби ножиці. Чим нижче будуть ваші ноги, тим більше ви будете відчувати напругу м'язів живота, але є такий момент, що можете відчувати спину. Тому дуже низько не опускайте. Є. Живіт напружений, відчуваємо м'язи живота. Є. І схресно перед собою. Як ножиці. По горизонталі. Є. Працюємо. На видиху. Супер. Ще шоста вправа. 17 секунд. Працюємо.
І ще. Контролюємо поперек. Достатньо динамічно працюємо, розкриваємо стегни, закриваємо. Супер. Тепер працюємо ножницями вертикальними. Тільки що ми працювали по горизонталі, тепер працюємо по вертикалі. Знову ж таки, наші руки сховані під сідниці, і ми по черзі з вами працюємо права, ліва нога. Сильно низько не опускаємо. Не потрібно опускати ноги прямо до килимочка. Поїхали. Працюємо. У нас зупинка ноги напроти сідниці, а вниз опускаємо гарненько, але не до самого килима, трішки менше. Працюємо. Поперек втискаємо в килим. І ще на видиху. Супер. Голова абсолютно розслаблена, шия також. Нічого не підтягуємо, працюють ноги. І відчуваємо тут м'язи живота. 15 секундочок. Ще. Працюємо, працюємо, працюємо. І ще трошки. Супер. 3, 2, 1. Супер. Переворот. Знову повертаємося в планку. Ми стаємо з вами долоні під плечем, живіт підтягнутий, спина рівна. І почергово піднімаємо праву, ліву ногу догори. Стопи у вас разом. Тобто тримаємо їх разом. Поїхали. Видих догори. Живіт напружений. Тримаємось, не провалюємось. Долоні під плечем. На видих. Поштовх. Є. І ніби п'яточкою наверх. В стелю. Супер. Напружений живіт. Видих. Крокуємо. Права, ліва нога наверх. Дихаємо. Ще 17 секунд. Восьма вправа, ще трошки, стараємося. Видих догори. І ще. І видих догори. 7 секунд. Ще трошки. Видих. І 3, 2, 1. Супер. Є. Ми з вами завершили. Ви молодці. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на мій канал. І я буду вас чекати у своїх наступних відео. До скорих зустрічей. Пока-пока!